Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про третій епізод четвертого сезону телесеріалу «Справжній детектив». Підзаголовок сезону «Країна ночі». Що ж, серіал все більше йде в бік містики та жахастику, хоча, можливо, це й очікувано, враховуючи, що режисерка, творець серіалу спеціалізується на фільмах жахів, на містичних історіях, а не на детективах. І також в серіалі більше висвітлюють життя та проблеми корінного населення Аляски. Останнє це добре, а на рахунок жахів хотілося все-таки більше б детективу, а не жахливої історії містичної. Навіть у офіційному подкасті серіалу більше уваги приділяється обговоренню корінного населення, ставлення корінного населення до глобального потепління, як воно на них впливає, що саме суспільство і журналісти не дуже правильно висвітлюють проблему, вони нагнітають, говорять негативні, погані речі, передбачають жахи корінному населенню, і вся риторика ставиться на тому, що буде все погано, що є все погано, буде все гірше, і ніхто не слухає, що кажуть місцеві мешканці. А місцеві мешканці так не бояться глобального потепління. Місцеві мешканці звикли поколіннями, століттями жити за полярним колом у постійному морозі, холоді. Вони звикли виживати, вони звикли пристосовуватись до найнесприятливіших умов, і вони впевнені, що і з цими проблемами вони впораються. Так, зараз починає танути вічна мерзлота, той лід, на котрому побудовані будинки, в котрому прокладені каналізація, комунікації, зараз той лід, котрий завжди був замерзший, зараз він починає танути, і деякі види тварин зникають, мігрують і також гинуть, і це все скажеться на житті місцевого населення, але місцеве населення готове до цього пристосовуватись, якось виживати. Вони століттями там жили, якось виживали. Ну і виходить, з цим цим зіткнулися творці серіалу, коли вони готувались до висвітлення історії, вона вивчала, спілкувалися з людьми, і частково вони передаються в серіалі, особливо в цьому конфлікті за шахтою. Ну, так, шахта – приклад того, що робить Америка з землями корінного населення, тобто вони добувають ресурси, викачують гроші, а взамін нічого не дають місцевим мешканцям. Хоча, з іншого боку, хоча б Якась увага їм приділяється. Так, показово зараз кричать про це глобальне потепління, тобто лише кричать, але нічого не роблять з цим. Ну і зберігають зараз, висвітлюють культуру, але тут питання все-таки, це заслуга держави чи заслуга небайдужих людей, що зараз в тих же медіа дуже багато йде висвітлення проблем і побуту корінного населення. Ну, так, те, що робить Америка, не є добре, але <laughs> якщо подивитись, що робить Росія, то Росія взагалі проводить політику етноциду. Для росіян етноцид – це норма, знищувати цілі етноси, пригнічувати народи і нічого від них не лишати. Вони не лише землі забирають у корінного населення, а вони й взагалі культуру забирають, вони знищують культуру, не дають їм передавати свою сутність, вони примушують всіх ставати якимись росіянами, русскими, які обезличені. І вже ж, те, що робить Америка, не є добре, але те, що робить Росія, це в рази гірше, і світ якось про це не говорить. Якось закривають очі на те, що твориться в Чукотці. Чукотка і Аляска межують протокою, і іноді можна між ними перейти. І люди там корінні доволі схожі. Але подивіться, яке життя в Чукотці, яке в Алясці. Про Чукотку взагалі ніхто нічого не каже про проблеми тих людей, хоча там все набагато гірше. Америка зараз хоча б зберігає культуру місцевого населення, а Росія планомірно століттями їх знищувала і продовжує знищувати саме культуру. Люди так їм якось ще потрібні, щоб використовувати їх як рабів, але саму культуру, ідентичність, самосвідомість це Росія уперто знищує. Те, що вони робили з українцями і роблять, вони роблять з усіма народами. І світ якось про це постійно замовчує все. І зараз кажуть про Америку, але не про Росію. Якщо ж говорити про сам серіал, то тут нарешті ми отримали флешбек, побачили живу Анні Кей, перше знайомство Наварро з нею. І тут вона висвітлена як повитуха, що приносить життя, вона приймає роди, вона керує єдиним в регіоні будинком пологів, де приймають пологи, і це не медицинський заклад чи не державний медицинський заклад, це таке історичне місце, те, що було поколіннями, століттями, де приймалися пологи у місцевого населення. І вона тут висвітлюється як та, що приносить життя, і Наварро це бачить, і для неї це також внутрішній конфлікт, тому що вона з одного боку повинна притримуватись закону і арештувати цю бунтарку, що незаконно проникла в приміщення шахти чи чого там, в знак протесту для протестів.
Але бачимо, що вона піклується про місцеве населення, вона буквально несе життя, вона допомагає вижити дитині, дитина народжується і не дихає, і вона проводить реанімацію, реанімує дитину, і та дитина оживає. Цікаво, що тут знову нам показані дуже важкі пологи. І це нагадує про «Гру престолів», а саме новий спін-офф серіал «Дім дракона», тому що «Дім дракона» концентрується на жіночих персонажах, і для жінок в той час, в час середньовіччя, полем бою було ліжко, вони народжували купу спадкоємців, і там як мінімум три, навіть ні чотири, чи навіть більше, ніж чотири важких пологів за перший сезон було показано. Замість жорстоких битв показані жорсткі пологи. І тут знову ми бачимо жорсткі пологи в цьому серіалі, і це наводить на думку, чи це якась вказівка від самого каналу ейч бі о, що треба тепер пологи показувати, чи це такий збіг. Ну і на тлі того, як нам показують Анні Кей, більше висвітлюється Лія, прийомна дочка Денверс. Проводять таку аналогію, що Лія стає, як Анні Кей, вона сприймає своє коріння, приймає участь в протестах, і цим ще висвітлюється паралель між Лією і Ані. І при цьому нам показують спільноту корінного населення, як вони всі разом. Спочатку при Ані Кей вони були при пологах, разом молилися, чи що там робили, потім збиралися на протест уже з Лією, і потім, коли стає відомо, що новонароджена дитина родилася померлою, то вже далі всі присутні на похоронах. І це також підсвітлює, що тепер немає тієї, хто приносив би життя, хто б так боровся за новонароджених дітей. Тут нас наводять на думку, що будь Ані Кей жива, вона, можливо, б боролася за життя дитини і не дала б їй лишитися померлою після пологів. Але з іншого боку, так більше розумієш Денверс. Вона продовжує поводитись несвідомо, вона жорстко вже силою примушує доньку стерти те татуювання з підборіддя, що нанесено поки що лише маркером, а не справжнє тату. І ми бачимо, що це спричинено тим, що Денверс зараз розслідує вбивство Ані Кей, і вона постійно перед очами бачить зображення мертвої тої жінки. На тому фото є татуювання на підборідді, і вона підсвідомо не хоче, щоб її донька мала таку долю. І вона замість того, щоб доньці це прямо сказати, що я боюся за твоє життя, що Я ось стикаюся з тим, що люди гинуть, ті, що приймають себе, приймають своє коріння і борються за покращення життя тут. І я не хочу цієї долі тобі. Вона просто наказує доньці. Вона, напевно, сама не усвідомлює, чому вона так боїться, щоб донька прийняла себе і слідувала за своїм корінням. Так, Денверс вже ж расистка, але тут накладається і сам страх за дитину. Вона вже втратила чоловіка, вона втратила сина, і вона не хоче втратити цю доньку. І вона подавляє в собі страх і лише несвідомо реагує, діє. Вона такий яскравий приклад нездорової поведінки. Хоча ми таку поведінку часто зустрічаємо у батьків, і це є сумно. Бачимо, що Денверс звикла брехати, вона бреше собі, бреше оточуючим, вона не каже правду Пітеру, цьому молодому поліцейському, що новобранець, він лише перший рік працює в поліції. Ну і нарешті маємо флешбек того, що сталося між нею і Наварро, що вони так не спілкуються, і Денверс не хоче з нею працювати. Ну, нам натякають на те, що було, тому що вона розповідає, що вони прибули на місце вбивства і самогубства, що був якийсь чоловік, який вже тричі сидів, постійно вбиває, б'є жінок, і тут він вже з молодою дівчиною жив, і він її постійно бив, але вона не подавала заяву на нього, і нічого поліція не могла зробити. І коли вони вже прибули на місце, де він її вбив, то він вчинив самогубство, але ми бачимо, що в спогадах він був живий, тобто вони прибувають, він живий, але офіційно він вчинив самогубство. І нам натякають, що хтось із них його вбив. Скоріше за все, це зробила Наварро, тому що вона не могла це витримати, а Денверс вже не стала її покривати. Ну, як вона її покрила, але не могла вже терпіти її. Але є й ймовірність того, що його вбила Денверс, хоч невелика, скоріше за все, Наварро, тому що пізніше нам показують розповідь Наварро про її родину, про її матір, що мати переїхала до Бостона, там зустріла чоловіка, народила дітей, але чоловік її бив, бив дітей, і вона повернулася до Аляски від нього. І Наварро це пам'ятає, як її батько бив. Для неї це гостра, і цілком вона могла вбити того. Ну, хоча це буде несподіванка, якщо його вбила Денверс. Тому що ми бачимо, що Денверс хоч і сама Професійна поліціянтка в місті, але і вона не завжди дотримується закону і не слідує правилам, як вона тут покликала ветеринара дати консультацію на рахунок трупів, тому що трупи майже розтанули, їх треба вже передавати штату, і щоб далі штат вів слідство, але ж вона хоче сама вести слідство, і вона, скоріш за все, не усвідомлює, чому вона хоче вести слідство, але вона навіть пропонує ветеринару робити розтин, хоч це дуже незаконно, і коли цей молодий поліцейський Пітер протестує проти цього одразу, вона й сама це визнає, ой, так, <laughs> це дуже незаконно, не треба. Але бачимо, вона готова була піти на таке, на порушення закону задля досягнення цілі. А батько Пітера, Хенк Прайор, колишній шеф поліції, далі виступає мудаком. Він відправляє своїх знайомих мисливців на пошук того вченого, що зник, якого підозрюють, що він вбивця. І ясно, що вони його просто застрелять, вони відправляються туди як на полювання, і більшість епізоду Денверс просто вимагає від нього, щоб він їх прибрав, повернув, що вони там не потрібні. І вона й погрожує, що про його непрофесійну поведінку подасть рапорт, а він у відповідь їй погрожує, що він скаже, що вона домагалася його молодого сина. Ну, як він там це напрямо каже, він каже, що вона місіс Робінсон з його сином. Це навіть я не зрозумів, довелося гуглити, що це відсилка до фільму шістдесят сьомого року про жінку у віці, що там домагалася молодого хлопця. І тут вже ж цю відсилку сам син цього Хенка не розуміє і питає, що за місіс Робінсон, але його питання ігнорують проблеми молодого покоління. Ну і тут його прямо кажуть, що тобі немає тридцяти років, то ти або можеш хакнути телефон, або знаєш того, хто його може хакнути, тому на тобі розбитий телефон, увімкни його і покаже, що нам на ньому. Ну і він виконує це і в кінці епізоду показує телефон цієї Анікеї. Ми там бачимо останні хвилини її життя. Хоча камера падає, телефон падає, ми лише чуємо, як вона кричить і гине. І не зрозуміло, що з нею сталося, що вона таке знайшла, хто там її вбивав, чи то взагалі щось надприроднє її вбивало. Ну, ми бачимо, що в серіалі все більше стає надприроднього, містичного, темного, і воно більше пов'язане з Наварро. Навіть в кінці серії той, що вижив з вчених, але з обмороженими кінцівками, без кінцівок, без очей, він кричить, нічого не може нормально сказати, але перед смертю він стає як провідник чогось, він отримує свідомість, але не свою, і та свідомість каже Наварро, що твоя мати чекає на тебе, хоча мати померла. І це цікаво, чи це справді було, чи це галюцинація Наварро. Ну, так, підводять нас до містики, і самі творці серіалу подкасті пообіцяли, що наступний епізод буде ще більш темним, ще більш містичним, ще більш надприроднім. Це буде темрява перед світанком, як у темному лицарі, що найтемніша пора – це перед світанком. І от в четвертому епізоді нам обіцяють щось найтемніше, от, що буде ще більше надприроднього. Сподіваюсь, що п'ятий та шостий епізод, заключні епізоди будуть більш детективними. Ну, подивимось. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст, де вам зручно, і ставити вподобайку. До наступної зустрічі, бережіть себе і щасти вам!